Разом назавжди, серце до серця, ми ніби ріки, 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 ллємося як ріки, ріки, ріки.
Вирішили ви, Камалія, штурмувати «Голос країни». Що вийшло з цієї афери, ми ж дізнаємося зовсім скоро з ефірів «Голосу країни». Навіщо вам це було?
Просто сказати всім привіт. Я показала, що в мене є голос. Я розсіяла всі плітки, що я завжди співаю під фонограму, і в мене нема голосу, і хтось там за кулісами за мене співає.
Захур, теж ви гарно співаєте. Ви не думали піти на вокальне шоу, на «Голос країни» заспівати?
चाहत के दिए तेरे लिए, तेरे लिए। Но мне кажется, что индийскую музыку даже вот четверо, которые там сидят, такие великие, вряд ли они поймут, и никто не повернется, и будет как-то обидно. <laughs>
Я так розумію, Захуре, ви у всіх авантюрах Камалії її підтримуєте. Танцювати – так. Співати в голосі – теж так. Чи буває таке, що ви кажете ні, а ось це не треба?
Вот она сейчас еще учится, еще на спортивном, там, не знаю, что-то институте.
Ну, я буду доктором философии спортивных наук. Сейчас я <clears throat> тренер олимпийских видов спорта, конный спорт.
Я ей не разрешаю, но она все равно, как только есть там, она заочно, правда, но все равно туда идет там. Мне кажется, уже хватит учиться там, уже пусть дети учатся.
А діти тим часом вчаться і зовсім нещодавно брали участь у змаганнях з бальних танців. Це так надихнули вас танці з зірками, що ви вирішили і дітей віддати?
Они все время говорили: мы тоже хотим танцевать с Димой, мы тоже хотим танцевать так красиво, как мама. И пришлось мне действительно искать школу.
Де ж партнерів шукали, тому що іноді, і я точно знаю про це, батькам дівчат доводиться оплачувати заняття хлопців-партнерів, щоб вони танцювали з дівчатами, тому що хлопці на вагу золота.
Один партнер очень состоятельный, поэтому за него ничего не нужно платить. <laughs> Другой не так сильно состоятельный, поэтому мы платим наполовину за занятия.
Все, як розповідають, так і є.
Альфонсов сразу отшиваю. То есть альфонсы нам не нужны.